Всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті з найактуальнішими ігровими новинами, який ви можете побачити кожної п'ятниці. Цей тиждень не подарував нам якихось неймовірних подій, але тим не менш є величезна купа цікавих проєктів, про які, можливо, багато хто не чув, а вони вже досить скоро зможуть побачити світ. Окрім того, майки уклали крутезну угоду із українською компанією, але про це все трохи згодом. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків до чаю, і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. В минулому випуску новин ми з вами говорили, що скін Шреддера з Черепашок Ніндзя додадуть до Call of Duty WARZONE 2. Тепер ми навіть можемо подивитися, як цей оперативник буде виглядати. А Ороку Сакі має саме скін з фільму 1990 року, і це круто. По-перше, він якось вписався у гру, а по-друге, виглядає він чудово. Бандл із Шреддером можна буде придбати з 21 березня, але подейкують, що він буде діяти обмежений час. Давайте знову поговоримо про угоду між Майкі та Activision Blizzard, а якщо точніше, то про серію Call of Duty. Вже стало відомо, з якими компаніями Філ буде співпрацювати та надавати нові частини серії COD. Серед них Nvidia, Nintendo, Ubisoft та Boosteroid. Таким чином, Майкі вирішили продемонструвати регуляторам, що вони не про ексклюзивність, хоча головного конкурента в цьому списку немає. Якщо вже зачепили Boosteroid, то давайте продовжимо. Потрібно розуміти, що Boosteroid – це український хмарний ігровий сервіс, який реалізується в усьому світі. Майки уклали з ним угоду на цілих 10 років, що якби дуже багато. Але тепер уся бібліотека геймпасу буде у цьому сервісі, і ви зможете пограти, навіть маючи дуже слабенький ПК, адже вся потужність буде лягати на Boosteroid. Naughty Dog розглядали можливість приквелу першої частини The Last of Us, і вона повинна була розповісти про Еллі та її матір, висвітлюючи питання, яким чином у дівчинки з'явився імунітет, і багато чого іншого. Але тут є один цікавий момент. Розробкою займалися б не Naughty Dog, що скоріше за все вплинуло би на якість гри. А після другої частини, особливо її деталізації, гравці помітили б рівень проєкту дуже швидко. Врешті-решт, гру скасували. Знаєте таку франшизу, як TRON? Такі неонові швидкі ігрові перегони на мотоциклах. Ви точно десь бачили або світлини, або кадри з фільму. Стало відомо, що ми отримаємо гру за цією франшизою, і це буде максимально неочікувано візуальна новела. Мені здається, що гравці не чогось подібного очікували від розробників, але подивимося, що на нас буде чекати на релізі. Пригодницька гра під назвою BALADINS побачить світ у 2024 році. На перший погляд складається враження, що це щось подібне до Stardew Valley або Animal Crossing, але насправді це повноцінна RPG з досить цікавою стилістикою, не наче настільна гра. На старті вам потрібно буде обрати одного з чотирьох героїв і починайте свою подорож, але пам'ятайте, що кожен ваш вибір буде впливати на ігровий світ, і це цікаво.
Хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати та поліпшувати цей контент. Ви найкращі. Особлива дяка нашому геймранеру суперстару під ніком Вадік. Твій внесок – це щось. Також, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент, який ти побачив на цьому каналі, то можеш підтримати та стати спонсором, але якщо є можливість. А ми продовжуємо. Я впевнений майже на 100%, що ви вже знаєте новину стосовно Stalker 2. Я не хочу сьогодні про це розповідати, тому що про це розповідали вже дуже багато людей і вкотре це чіпати навіщо? Просто складно уявити, наскільки зараз важко GSC, морально. Тому що це їх робота, вони це фактично визнали у своїй відповіді, і коли твою роботу ось так зливають якісь, це немає слів. Тому я залишу посилання на їх твіттер та пошту. Просто напишіть нашим хлопцям та дівчатам слова підтримки, їм це зараз потрібно. Цікава студія Splash Damage, адже вони допомагали в розробці величезної кількості ігор, таких як Gears of War, Batman, Halo та багато інших, але жодного разу не працювали над своїм власним проєктом, і схоже, що вони вирішили це виправити. Залучилися підтримкою Шрауда, відомого західного стрімера, та почали розроблювати виживання у відкритому світі під назвою Project Astrid. І якщо вони залучили скілового гравця, то скоріше за все це буде не просто виживастик. Need for Speed Unbound отримає досить цікавий контент-апдейт під назвою Volume 2. З одного боку, це класичне додавання всілякого до гри, яке увібрало в себе якісь маленькі нововведення, додає нові випробування, нові гонки, сутички з копами, нове авто за випробування та багато чого іншого. І я, можливо, і не додавав би цю новину, якби гра не отримала, увага, нову локацію. А це вже виглядає досить цікаво. Вона матиме назву Lakeshore City. Це не супер величезна локація, але тим не менш. Усе це діло коштуватиме 4,99 зелених американських президенти. 31 серпня ми зможемо зіграти в доволі цікаву гру під назвою War Hospital. Нам доведеться грати за головного у польовому госпіталі. Причому схоже, що на нас чекатиме майже повноцінна економічна стратегія, адже нам доведеться розвивати госпіталь, розбудовуючи його, враховуючи артобстріли і їх шкоду та наймати працівників. І якщо на папері це вже виглядає круто, то геймплейний ролик це тільки підтвердив. На нас чекає дійсно цікавий та унікальний проєкт. Сторінка в Стімі вже є, можете додавати до бажаного та відстежувати. Якщо ми всі вже звикли до спортивних ігор серії NHL, FIFA, NBA та інших, то можемо подивитися на Goons Legends and Mayhem, гра, яка вирішила подивитися на хокей трошки під іншим кутом, під кутом Overcooked. Ви можете зібратися з друзями та поринути до країни Зембонія, в якій хокей – це центр всього. На вас будуть чекати різноманітні режими, величезна кількість локацій, так, саме локацій, та ще багато чого. На жаль, дати виходу поки немає, але сторінка в Стімі вже є. Якщо вас зацікавило, ви знаєте, що робити.
Влітку світ побачить повноцінний реліз гри під назвою Black Sky Lands, яка вже досить довго знаходиться в дочасному доступі крамниці Steam. Грати вам доведеться за дівчинку Єву та боротися із різними небезпеками, які будуть на неї чекати в небі, починаючи з піратів, досліджувати різноманітні локації на предмет ресурсів, будувати свою базу, створювати різні види озброєння та ще багато чого. Тобто вам дійсно буде чим зайнятися. Том Хендерсон знову поділився цікавими інсайдами. Цього разу вони стосуються однієї з ігор у франшизі Assassin's Creed, а саме Assassin's Creed Red, дія якої за чутками відбуватиметься в феодальній Японії. Отже, що ми маємо? Буде два головних героя: перший дівчина-самурай, а другий шинобі. Причому шинобі – це афроамериканський біженець. Я, звісно, все розумію, але ну добре, давайте подивимося, що на нас буде чекати на релізі. Що ви скажете стосовно цього всього? Пишіть у коментарі. З'явилися деякі цікаві подробиці стосовно української гри під назвою COREPUNK, про яку я вже якось розповідав на каналі, але останнім часом інформації взагалі не було. Тепер ми дізналися, що на нас будуть чекати різноманітні професії, починаючи з мисливця за головами і закінчуючи кулінарією. Зброю можна буде посилювати за допомогою різноманітних артефактів, предмети можуть мати різні рівні, в залежності від їх характеристик і ефектів. Інвентар матиме різні вкладки до різних сегментів предметів, і його можна буде збільшити. Серед глядачів є люди, які вже пограли в бету. Напишіть, як вам. 6 червня 2023 року світ має побачити ще один український проєкт під назвою Speed Crew. Це паті-гра у сетінгу автоперегонів. Все це дуже сильно нагадує Overcooked та гру, про яку ми вже сьогодні говорили – Goons Legends and Mayhem. Ваша головна задача буде полягати в тому, що ви один із членів пітстоп команди, і потрібно виконувати ремонти автомобілів. Судячи з трейлеру, виглядає все дуже динамічно, цікаво та круто. Єдине, що гра буде тільки на Nintendo Switch. Тепер давайте поговоримо про знижки. В Epic Games Store безкоштовно роздають Warhammer 40 000 Gladius Relics of War. В Steam розпочався весняний розпродаж, і там величезна купа різноманітних знижок. Тому рекомендую вам самим зайти та подивитися. Серед цікавого є Ark Survival Evolved за 69 гривень. Metro Exodus можна забрати за 126 гривень. Star Wars Jedi Fallen Order можна додати до бібліотеки за 119 гривень. Шосту цивілізацію можна забрати за 52 гривні. В PS Store Mafia 3 Definitive Edition можна додати до бібліотеки за 313 гривень, а трилогію ремастерів Crysis за 849 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що ви їх подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!